Вітаю, дітвора! Кожного є улюблене місце, куди хочеться приїжджати знов і знов. Для багатьох харків'ян і гостей міста це Фельдман екопарк. Розташований за містом серед мішаного лісу, біля озер, він у будь-яку пору року радий бачити відвідувачів. Щорічно в жовтні тут проходить бал хризантем, куди ми з вами перенесемось. Краса неймовірна. Безліч квіткових композицій створюють радісний настрій, а можливість поспілкуватися з тваринами, пригостити їх морквою, яблуком чи шматочком гарбуза заряджає енергією на довгий час. Велика кількість фотозон, фігури тварин, казкових героїв, виготовлені з різних матеріалів – металу, цементу і навіть соломи. Дорослі перетворюються на дітей і гладять тварин. Діти із задоволенням спостерігають за птахами, тваринами, фотографуються, граються на дитячих майданчиках. А ще святковий концерт за участі самодіяльних колективів із різних громад Харківської області.
Тож продовжуємо гуляти чудовим парком, милуватися неповторною красою хризантем і запам'ятовувати кожну мить спілкування з природою. Подекуди ми бачимо ось такі написи. Вони означають, що не тільки люди, а й тварини змушені евакуюватися в більш безпечні місця в умовах війни. А ще в екопарку є парк каменів і Лебедине озеро, але туди ми підемо вже наступного разу. Після такої прогулянки ми краще розуміємо, що природу слід берегти і цінувати можливість провести час серед такої краси. Дякуємо працівникам екопарку і чекаємо на нові зустрічі.